На тижні ми святкували хрещення. Хрещення було Ісуса Христа. Так же ж було? Було, да. шостого числа було. Я прочитаю. Коли помер Ірод, не те. Матвія, третій розділ, з тринадцятого вірша. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: це є Син мій улюблений, якого я вподобав. Я якось трошки розмірковував. От уявіть, це, мабуть, ну, може про це й думати не треба. Ісус Христос, який був Богом, який спустився на землю і народився людиною, при цьому залишаючись Богом. І він прийшов до Івана Хрестителя. А взагалі, на що приймати водне хрещення? Тьоть Віра, на що ви прийняли водне хрещення? Що воно таке? Своїми словами. Як ви розумієте? Не сидіть, сидіть, сидіть.
Ближче до Бога стала я.
Ближче. Петрович, а ви на що прийняли хрещення? Скажіть, як розумієте?
Ну, ближе до Бога.
Ближче до Бога. Взагалі, поможи нам Бог. Так повинно бути. Водне хрещення – це коли ми дійшли такого статусу, такого стану, що ми готові йому служити. І в Біблії написано «служить доброю совістю». Що таке добра совість? Я скажу, для мене, я колись, може, говорив, для мене це відкриття. У нас був такий Шепель Валера, брат. І він, це дуже давно, він сказав цю думку, вона мені, ну, я її сприйняв. І я все життя так і стараюсь жити. Добра совість. От як узнати, добра совість в мене чи ні?
Служить Богу доброї совісті. А як це реально в діях? І він сказав одне слово, яке я запам'ятав на все своє життя. Будь чесним перед Богом. Коли шкоду, ну десь помилився, десь там якусь, ну трошки наробив ділов. Скажи, Господи, Він же бачив тебе, як ти, як ми робили якусь, ну, нехороші справи. І ми закриваємо очі, пробачте, морозимося, ми не звертаємо, як буде, ніби Бог не бачив. Друзі, служіть Богу. Коли ми прийняли водне хрещення, доброю совістю – це будь чесним перед Ним. Коли ми добро робимо, будь чесним перед Ним. Коли ми робимо недобре, будь чесним перед Ним, бо Він бачить. Коли ми добре робимо і коли ми недобре. І коли ми ховаємося від Нього і не визнаємо це. Це як діти наші до нас. Дитина шкоду наробила і ховається десь там за стілець або за, за диван, або ще що-небудь. І не визнає свої провини. Так само ми такі, ну, маленькі-маленькі діти. Просто, ну, це негарно по відношенню до Бога. Ісус Христос прийшов до Івана прийняти водне хрещення. А Іван каже, та ти що? Та ти ж Христос. Та я повинен йти до тебе прийняти хрещення, а ти прийшов до мене. А він каже, ні. Нам треба зробити так, як правильно, правду зробити. Ви уявіть, Ісус Христос, який був Богом на небі, який давав оці всі закони, який давав закони Мойсея, який мав відношення з людьми того часу. І тут він народжений на землю людиною. І він каже, нам треба зробити це, нам виконати треба. І ми читаємо в Біблії, що написано так, що закон, і ніхто з людей, той закон Мойсея, ніхто з людей не міг його виконати. Ніхто. Для цього була причина. Но Ісус Христос, написано, в ньому виконався закон. Він виконав весь закон. Друзі, допоможи нам Бог. Коли ми прийняли водне хрещення, або коли ми, ну, думаємо там, ми роздумовуємо, ми повинні дійти такого стану. Саме перше, нам треба покаятись. Покаяння – це зміна образу мислення. Я про це говорив багато разів. По-друге, нам треба народження згори. Без народження згори ми просто були сухими, а потім мокрими. І далі живемо таким життям. Без цих двох речей, без покаяння, без народження згори, нам буде тяжко, коли ми потім захотіли заключити завіт з Богом через водне хрещення, нам буде тяжко, чесним бути перед Ним.
Нам буде тяжко перед собою чесним бути. Ми не зможемо. Наша гріховна природа, у нас не буде сили перемогти себе, перемогти всякі оці негаразди, всякі гріхи, всякі такі, ну, недоліки в житті нашому. Буде тяжко, ми не в силі будемо. Все життя боремося, а Бог дає сили. Ми нічого не можемо зробити з собою. Перше, нам треба покаяння, це зміна образу мислення. Друге, нам треба народження згори. І коли ми дійшли такого стану, і тоді не Саша каже, прийміть водне хрещення. А я біжу і кажу, пасторе, хочу служити Богу з доброю совістю. І тоді пастор робить цю справу. Так повинно бути. Благослови нас Бог, щоб воно було в нас так в нашому житті. Саме головне. І ще хочу сказати одну думку. Я більше і більше затверджуюсь в тому, що коли ми прийняли водне хрещення, як ви, друзі, кажете, стати ближче до Бога. А як узнати, ближче ми до Бога чи ні? Пісень навчились співати. Десь, може, трошки молитись навчились. Чи є це доказом того, ми стали, доказом того, що ми стали ближче до Нього? Це може невигодно, це може не хочеться це чуть. Ну, не то, що не чуть, а ну, не хочеться це, ну, щоб це воно було. Але ваші мої справи, ваше моє діло, наше життя, наші діла. Я повторював це не раз, ще раз кажу. Дерево, написано так, пізнається по плодах. І тепер давайте аналізуємо кожний сам себе. Які наші діла. Ми їх знаємо, знаємо дуже добре. Звісно, краще знаємо другого сусіда там або там іншого. Але, друзі, наші життя, наші діла ми знаємо. І тепер кожен із нас, давайте зробимо висновок, наскільки близько ми до Бога, бо наші діла, вони свідкують нам про те, яке наше відношення з Богом. Хай Бог допоможе нам. Йому слава, амінь.
Слава Богу. Що о, есть и.